Вітаю, любі! Давайте подивимось, чого чекати на найближчу неділю. Що вам принесе неділя, які події, так? Може щось цікаве, може щось ви чекаєте, якусь подію серйозну в вашому житті і не знаєте, як вона пройде. Зараз я дивлюсь вашу сигніфікацію і потім дивимось. Дивіться, карта магу у нас на дно колоди. Це прекрасна карта, це значить, що ви все зможете, так? Тобто енергії у вас будуть такі круті, що ви зможете і там, і тут встигнути, і з коханою людиною побути вдома, і з сім'єю, і попрацювати, і закрити якісь серйозні речі, так, які вас турбують по роботі. Хто ви, так? Зараз у вас є переживання емоційні, так, на рахунок чогось. Ви хочете від чогось піти. У вас може бути така апатія, депресія іноді, знаєте, коли начебто все добре, але чогось не вистачає. Ось чогось не вистачає. Це може бути емоційно, може бути морально, знаєте, фізично. Ось чогось вам не вистачає для вашої радості та щастя. Але ви готові діяти, ви дієва людина, ви вже багато пройшли, ви можете як так цей трюкач, цей лицар і приплигнути через це коло вогняне, і вам буде це не страшно. Тобто ви можете дуже багато в житті досягти, ви йдете тільки вперед, незважаючи навіть на те, що вам може бути сумно інколи. І зараз ви думаєте, у вас є якийсь внутрішній конфлікт, так, ви можете обдумувати якісь важкі речі вас, може то вибір чоловіка, може вибір між людьми, може вибір роботи. Ви можете стояти на якомусь виборі і зараз думати, як що зробити правильно, як в вашому житті налагодити ті зв'язки чи інші, зробити ті речі чи інші. Тобто зараз у вас це все йде на обдумування. Добре, давайте дивитись, які ж події неділі нової вам принесуть. Сьогодні у мене неділя, завтра понеділок, тому давайте дивитись зі мною, що там цікавого. Туз пентаклів дно колоди, дуже буде у вас крутий шанс, шанс на роботу нову, нові відносини, на щось те, що ви давно хотіли отримати, навіть якщо це не нове. Король Пентаклів. Так, виходить у нас король Пентаклів своєю персоною. Це може бути чоловік, який поряд з вами, чи ваш партнер, чи по бізнесу, чи в романтичній сфері, так, бо вас багато, ми дивимось зараз для всіх, ми не дивимося індивідуально. От, і чи це ви, якщо ви чоловік, дивитесь мене як чоловіка, не жінка, так, я до статі не прив'язуюсь. От, сам персоною виходить, так, що він хоче нам передати, що він для вас, хто він.
Буде у вас якась з ним зустріч, так, з цим чоловіком, легка, невимушена, може в якійсь вечірці, чи просто якась буде зустріч, де багато людей, де людне місце, так. І буде у вас такий, може, легкий флірт навіть, знаєте, якщо це новий чоловік. Якщо це чоловік, який вже з вами давно, то буде дуже приємна розмова, яку ви навіть не очікували від нього почути. Тобто ця людина могла раніше не показувати себе з цієї сторони, і у вас буде такий стан внутрішньої гармонії, знаєте, між вами і самою собою, чи самим собою. Ви заспокоїтесь, так, знаєте, коли ви будете розуміти, що ця людина вам приносить спокій. Для кого це програється в бізнесі чи в фінансах, то це буде якийсь бізнес-партнер чи по роботі, там колега, хто зможе вам дати якісь ідеї, ви зможете обсудити якісь ідеї для покращення здобутку фінансового, для якогось росту внутрішнього, так, чи вашого там в колективі якихось ідей. Тобто це може бути пов'язано з цим. Якщо це людина по особистих справах, так, ваш друг чи партнер в коханні, то він вам дасть такий запал, де ви будете себе відчувати, чи ви, чи ну, як, неважливо, чоловік чи жінка, ви будете себе добре відчувати на дев'яточку пентаклів, де вам буде все подобатись, ви будете повністю розуміти, що ви на своєму місці з цією людиною, яка вам потрібна, і вас це буде влаштовувати на всі 100%. Добре, давайте подивимось тоді, що ще вам принесе неділя. Ще один чоловік йде до вас, король кубків. Цікаво, чоловік на чоловіка падає. Ну, дивіться, так, король кубків, що він каже? Це емоційна людина, це людина, яка може дуже багато казати, але, ну, мало діяти, так? Людина, яка може бути творча, так? Він може чи вона проявлятися в якихось таких творчих енергіях, так? Якщо буває, жінка теж в такій енергії чоловічій, якщо, дивіться, на жінку випадає, наприклад, король кубків, і це не людина, яка з нею поряд, чи буде з нею там на зустріч йти, то це значить, що жінка теж перейшла в таку енергію більш чоловічу, знаєте, коли я все зможу, я все подолаю, в мене все вийде, такий напір може бути чоловічий, неприсутній такій м'якій жіночності. Це теж буває, це нормально, це ну, таке життя, так? Давайте дивитись, що він несе вам. Ой, несе якесь розочарування. Не знаєте, що несе? Я хотіла сказати розочарування, але я дивлюсь, тут клітка відкрита.
Зазвичай ця карта це про якісь, знаєте, ну, ограничення якісь, де ви себе поставили в ці такі кайдани і не можете вилізти, так, там кайдани, є там мечі є на інших картах, тут клітка. Але ця людина, вона навіть вам підсвітить те, що у вас є вихід, що клітка відкрита, і ви самі себе в неї посадили, що ви можете просто вийти, вас ніхто та не тримає в цьому. Знаєте, з поміччю цієї людини ви зрозумієте, що може просто це буде якась розмова чи ще щось. Але ви зрозумієте, може для когось програтися як друг. Знаєте, давній друг, який з вами там зустрінеться, побалакати, ще щось. І так програється, що ви зрозумієте, вам людина підсвітить, що у вас всі шляхи відкриті, і тільки ви самі себе ограничуєте, розумієте? Тобто ви можете все скинути і піти далі. І в тому зараз стані, де ви сидите по п'ятірки кубків, перше, що вийшло, так, на вашу сигніфікацію, то цей стан можна просто вийти з нього в щастя своє, в радість, відчути себе радісно, зрозуміти, що не все так погано насправді. Ось, і емоційно піти від негативу по восьмірочки кубків, вийти з цієї клітки і піти від негативу всього, чого вас не влаштовує в житті. Дуже важливо, знаєте, любі, вибирати себе. Коли ви вибираєте себе, ви розумієте, що якщо ви можете бути щасливою людиною внутрішньо, вам ніхто для цього не потрібен. І тоді щасливі навколо ваші рідні, діти, партнери, друзі, вони бачать, що ви повноцінний, повноцінно у вас внутрішньо є ресурс, яким ви від любові до себе можете поділитися з любов'ю до інших, від того, що ви наповнені. Не від того, що вам це треба, тому що ви повинні. Ніколи не робіть щось з того, що ви комусь щось повинні. Перше, що ви повинні, єдине, це собі і зробити себе як людину щасливою і радісною. Тобто ви за ваше щастя відповідаєте тільки ви самі. І навіть якщо у вас нема зараз коханої людини поряд, ви чогось очікуєте, когось очікуєте. Так, я розумію, в нас зараз така ситуація в країні, це важко зрозуміти іноді. Але багато пережито, ще попереду багато всього. І ми не в раю живемо, ми прийшли сюди працювати на землю над своєю душею, над собою, над своїм станом, так?
І коли ми можемо себе радувати, внутрішню свою дитину, себе як особистість, займатися улюбленою справою, тоді в нас навколо все буде налагоджуватись. І повірте, люди, які повинні бути з вами на шляху, вони будуть йти з вами на шляху, а ті, хто не повинен бути з вами, не зрозуміють вас, вони відсіються. І іноді навіть нам дуже боляче, але ми розуміємо, що потім час проходить і нам стає це на краще. Ми розуміємо, що, наприклад, я поміняв роботу, тому що там мене щось не влаштовувало, чи мене там звільнили, а я залишився чи залишилась без грошей, наприклад, так? І потім вдруг ви починаєте робити якусь свою справу. Такі люди до вас підтягуються по життю, які можуть дати вам якийсь шанс вийти з якогось там дна, так? І ви розумієте, що через деякий час то, що вас тоді звільнили, це був для вас якийсь товчок піти в свій саморозвиток і зайнятися своєю улюбленою справою. Наприклад, чи з людиною якоюсь у вас не вийшли стосунки, ви розлучилися, вас там могли зрадити, чи ще щось. І ви не змогли зберегти стосунки. І потім ви можете зустріти іншу людину, яка вам дасть набагато більше, і ви будете вже іншою людиною, так? І ви зрозумієте, що це теж було на краще, що колись там щось не сталося так, як ви хотіли. Чи ви просто можете зійтися з старою людиною, з минулою, але ви будете вже іншими людьми через якийсь час, вас, знаєте, цей опит, він буде для вас корисним. Буває все в житті, мої любі. Давайте дивитися, що ще неділя вам принесе. Ага, що принесе ще? Ну, дивіться, буде, я не знаю, це неділя якихось посиденьок, розмов цікавих, якихось такий, знаєте, вайб цікавий, де, може, ви зустрінетесь зі своїми друзями в колі з дівчатами, на чаювання якісь, на якісь розмови. Але ви будете розмовляти, дивіться, про те, що в житті повинно бути все гармонійно, справедливо. І це карта ресурсу, тобто і взаємодопомоги. Ви комусь допоможете, хтось вам допоможе, так? Ось. І ще це може бути навіть якийсь крутий, знаєте, у вас робочий аспект, де ви будете в колективі дуже себе гарно почувати. Тобто ви якось всі енергії улягуться, і якісь проблеми, які вас турбували в колективі, чи, наприклад, ви не могли з кимось порозумітись, це все пройде, і ви зможете знайти і розуміння, і якусь повагу до себе, і справи поробити свої, так? Тобто такий буде насичений тиждень, я б сказала, на На зустрічі, на якісь розмови, справи робити в колективі. І цей місяць буде такий, знаєте, у багатьох енергійний, так, зрозуміло, там Новий рік, Різдво, але і в справах таких робочих, якихось, може навіть сфера сімейна, з дітьми, якісь повирішувати справи, так, будуть такі дуже енергійні і багато буде справ у всіх, ну, у багатьох, будемо так казати. Добре, що ще нам кажуть? Двічка пентаклів. Про що вона каже? Ви будете балансувати, так, старатися між сім'єю та кар'єрою, між дітьми та чоловіком, між друзями та рідними, між собою та ще чимось. Тобто це карта балансу. І по цій карті людина, вона вже знайшла цей баланс. Тобто вам вдасться віднайти свій баланс і зрозуміти, як і куди вам рухатись далі. Добре, розказала про рух, і колісниця сама к нам приїхала. Тут, знаєте, про що кажуть карти? Буде багато всього у вас на цю неділю, цікавого, і планів, і подій якихось, і людей. Але не забувайте про себе. Так, ви можете дійсно рухатись, але подивіться, ця карта, яка цікава. В оригіналі тут біжуть у кого коні, у кого ще щось, ну, тобто такі звірі, які дуже швидкі, вони такі. А тут в нас равлик. Равлик собі повзе, знає свою справу і розуміє, що він завжди йому вистачить часу, ресурсу все зробити. Розподіляйте свій ресурс адекватно, не впадайте в якісь там перегиби, начебто все, я тут покладу свою голову, тіло, але зроблю цей проект, чи там дітей туди поведу, туди, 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 ну, везде встигну, так. Ну, трошечки замідлюйтесь, так, треба вам це буде для того, щоб, пробачте, в мене тут дитина грає, тому такі звуки можуть бути страненькі. Є у вас якась криза внутрішня, переживете ви її. Так, сказала про це, буде важкувато вам, якщо ви будете спішити все вирішувати, трошечки замідляйтесь і розумієте, що ви зі всім справитесь потрошки-потрошки. Неділя дуже насичена буде у вас. Ось. Але не доведіть себе до того, що ви через неділю впадете так в такий стан десяточку мечів, де просто ви знемождений і все, нема сил нічого робити, це вам не треба. Карти кажуть про те, що трошечки попіклуйтесь про себе, не забувайте. І карта справедливості, богиня Феміда своєю персоною каже нам про те, що для когось може програтися дуже багато справ з документами, хтось може розводитися, женитися.
І може бути вирішувати ви якісь з кимось підписувати контракти, якісь домовленості. Також дуже обережно дивіться, щоб не було ніякого підвоху. Це буде ваш шанс на виграш в житті, на краще майбутнє, але ви повинні все чітко обдумати. Добре, цікавий такий розклад, знаєте, неоднозначний. Я хочу вам руну дістати. Я зараз працюю з рунами ще. У мене можна заказати рунічний став. Це завжди підсилення енергії, допомога в житті. Руни не працюють так, як Таро. Про руни буде окремо. Пробачте, у мене тут бійня позаду. Так. Дивіться, руна феху, руна в нас багатства. Що вона каже? Примноження багатства, так, фінансове благополуччя та успіх і підйом у справах. Тобто ця руна буде з вами всю неділю, а дно колоди в нас це руна Урус. Урус, велика сила та хто хворів, видужає обов'язково і неочікувані зміни. Тобто, розумієте, про що ці руни, так, вони йдуть, прекрасно гармонюють до вашого розкладу. Тобто ці руни кажуть, що у вас буде дуже багато справ, але ви своє візьмете з цього, хто в фінансах, хто отримує добрі фінанси, добру винагороду. І буде успіх у вас в цих справах, вони всі завершаться добре. У вас буде достатньо сил, достатньо енергії, щоб все це подолати і зробити. Добре, такий цікавий вас неділя чекає. Я вам бажаю з усім справитись, все подолати, але не забувайте відпочивати обов'язково. Беріть для себе хоч годинку-дві, наприклад, якщо у вас насичений робочий день, чи якісь справи там багато з дітьми, з кимось ще, беріть собі відпочинок обов'язково, якісь годинку попити чайок, каву, передохнути, прогулятися півгодинки, це теж буде вам корисно. На все добре, мої любі. До зустрічі!